Хлопчики, закінчив роботу. Їду в гараж. Їду в гараж. Сьогодні у нас була субота. Спокійний день. Графік вихідного дня. І було дуже спокійно. Ніяких скандалів, ніяких скарг. Нічого не було. І мені такі дні дуже-дуже подобаються. Їздиш і буквально відпочиваєш, буквально відпочиваєш. Але таке було, що я спізнювався хвилин на вісім, на десять. Але потім швидко графік наздоганяв. Особливо у Дравцях і на Загорській вулиці. Отам, да, отам. Графік раз-два, і ти у, у графіку. Надіюся, видно вам. Їдемо з маршруту вже в гараж, в автопарк. Їдемо, як завжди, спокійно, акуратно, врівноважено. Мужик показує, да, каже, класно. Спереді написано Путін Х. І це стосується всіх, хто його підтримує також. Пара-пара, акуратно. В цьому місці ми заходимо на ліву частину, але вмикаємо правий поворотник. Максимально захватуємо, захватуємо все пространство, щоб вписа-, щоб вписатися в поворот. Бачите? Оп. Інакше ми не впишемося.
Все. Бальні танці тут. Секція бальних танців. Наконець-то в гараж, в автопарк, де нас механік чекає. І не тільки механік, а й заправка. Треба заправити автобусом. Встигнемо? Ви дивіться, я думав, що ми не встигнемо. Встигаємо на миготливий зелений. Акуратно повертаємо. Не спішимо. Я сьогодні відео знімав, много всякого відео різного. Багацько назнімав, потім змонтую і, можливо, озвучу. Має бути цікаво, якщо в мене все вийде. Якщо ні, то ні. Якщо да, то супер. Трошки тут ускоримося, щоб успіти на зелений. Валідатор наш показує, що ми графік опережаємо на п'ять хвилин. Графік прибуття в автопарк. Шуткую, звісно, шуткую. Бо нема такого графіка. Є графік прибуття на кінцеву. І відбуття. І відправлення. <laughs> Відбуття. Прибуття і відбуття. Да. От наш Ужгород. Вечірній Ужгород. Заїжджаємо на міст. Всі люди фоткають. Фотографують набережну, вона дуже-дуже файна. Симпатична, длінна, найбільша липова алея в Європі, да? Акуратно. Набережна у нас дуже-дуже-дуже симпатична. Відреставрована, відремонтована, то есть, вірніше. Дуже симпатично. І лавиці є. Все укомплектовано. Так, тут що за Шанхай? Збори якісь. Збори таксистів. Повставали лумпуші.
І Анатолій там теж з ними разом став на зупинку. Анатолій у нас один з когорти, хто робить на нашому, на нашій фірмі. Один з когорти. Їх є чотири. Три родичі по одній фамілії на букву С. І один однофамілець. А можливо, і дальній родич. Можливо. Луну видно сьогодні. Дуже добре. Все, вулиця Капушанська. Нам залишилось буквально дві хвилини. Ми вже будемо на заправці. На заправці заправщик ходить хмуром. Прум-пум-пум-пум. Тут піцерія Колізей. Ми були там буквально рік тому. І ціни були хороші. Мені сподобалось, а моїм всім щось не сподобалось. Не знаю чого. Говорять, дуже проста піца. А мені що? Піца вона смачна. Якщо ти голоден, з'їш піцу. Смачно все, коли ти голоден. Оцей тут отаплюється якимось то вуглем чи чим. Такий сморід стоїть тут. Отработку зжигає, можливо. Фу, аж, аж автобус чути. А на вулиці як? Я вже з ним там і ругався, і скандалив, і поліцію визивав, і, як у нас говорять, до гузиці всім. Так, включу тут противотуманочку. Противотуманочка. Противотуманне світло. І акуратно залітаємо на заправку. Нікого нема, і це дуже добре. Так, автобус я майже покладу тут спереді, бо там таке болото, що мені це не подобається. Так, тут Діма і Андрій. Нам попали в відео. Да, да.
Все, на заправку і до мука їсти, вечеряти і спадки. Потому що то, що завтра знову на роботку вставати. Нейтраль, ручник, світло, світло, фари гасимо, глушимо, достаємо ключі від заправки, достаємо рукавички наші, одягаємо курточку, рукавички, курточку і йдемо на заправочку.